Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами простим рецептом шоколадного кексу на сметані. Кекс виходить пишний, пористий, смачний та ароматний. Ідеально смакує з кулькою домашнього морозива та запашною кавою. Цього разу я купила дуже великі яйця, тому замість трьох кладу два. Додаю сто вісімдесят грам цукру, п'ять грам ванільного цукру, дрібку солі для балансу смаку і все разом перемішую, щоб цукор почав розчинятись. Додаю сто п'ятдесят мілілітрів рослинної олії і двісті грам сметани. Перемішую до повного об'єднання всіх складових. Тепер додаю сто п'ятдесят грам борошна, какао п'ятдесят грам і п'ять грам розпушувача. Добре перемішую. Тісто має стати гладким, без комочків борошна. Поки відставляю, а зараз підготую форму. Розмір її десять сантиметрів на двадцять сантиметрів, застеляю її папером для випічки і змащую рослинною олією. Перекладаю тісто і розрівнюю його. Ставлю випікатись в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Час може бути іншим в залежності від форми та від вашої духовки. На готовність перевіряю дерев'яною паличкою, вона має бути суха. Виймаю з форми та залишаю холонути. Цей кекс дуже піднімається при випічці і має такі красиві тріщинки. Ось такий він виходить, добре тримає форму, не розсипається. Прикрасити можна будь-якою шоколадною глазур'ю або ж присипати цукровою пудрою. В мене сьогодні горіхово-шоколадний крем для покриття кондитерських виробів. Він мені подобається тим, що добре тримається на десертах, не тріскається після застигання і завжди має стабільну структуру.
Я не чекаю, а одразу розрізаю. Кекс виходить пишний, повітряний, пористий і м'який, з яскраво вираженим шоколадним смаком та ароматом. Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Так склалось, що в цей день я готувала домашнє морозиво, і мені прям захотілося покласти цю білу вершкову кульку на мій шоколадний кекс. Ну що вам сказати, це поєднання просто створене одне для одного. Тепер я буду подавати цей кекс тільки так. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, я рада кожному з вас. Дякую, що дивились, смачного вам і до нових зустрічей!